Привіт! 3 місяці назад я робив відео, в якому показував, як купити валюту під депозит в monobank, і ось термін депозиту добіг кінця, і звісно усіх цікавить варіант, як зняти валюту і отримати готівковий долар на руки. Тому я вирішив не переводити депозит на картку, а спробувати отримати його у відділенні. Взагалі, monobank зараз пропонує або перевести кошти з депозиту на валютну картку, або отримати депозит у відділенні Універсалбанку або А-банку. Так як Універсалбанку в моєму місті немає, я спробував отримати депозит в А-банку. У підтримці monobank відповіли, що краще замовляти валюту і це можна зробити через них. Проте начебто така можливість доступна не для кожного відділення, але замовляти потрібно, якщо сума від 100 доларів, а в моєму випадку це всього 100 доларів. Тому сказали, що замовляти не потрібно, просто можна прийти у відділення, але може бути таке, що готівки у відділенні немає, тоді, звісно, отримати її не вийде. І як термін депозиту закінчився, я зайшов в monobank і вибрав варіант зняття депозиту у відділенні, але доступні для вибору відділення були тільки від Універсалбанку. Я звернувся у підтримку Моно, щоб дізнатися, як вибрати саме А-банк, і, мабуть, у Моно в цей день було велике навантаження, тому що мені прийшлось чекати відповіді більше 2 годин. І як виявилося, що у відділенні, яке в моєму місті, зробити замовлення неможливо. І для того, щоб зняти депозит у моєму відділенні А-банку, я можу отримати код для зняття депозиту, звернувшись у підтримку monobank, або просто вибрати будь-яке відділення, хоч Універсал банку, і по цьому коду вже отримати депозит. Звісно, я до цього чув, що А-банк неохоче видавав валюту клієнтам Моно, але так іншого варіанту в мене не було. Я вибрав для отримання депозиту відділення Універсалу, щоб отримати код. Причому у мене отримання депозиту було на 8 число, а отримав я його 4. Але це, мабуть, актуально для Універсал банку. І після цього я поїхав до відділення А-банку, сподіваючись, що хоч не попаду на той момент, коли там не буде світла. Не знаю, чи це мені так пощастило, але у відділенні до каси не було черг, я сказав, що хочу зняти валютний депозит з монобанку, мене спитали, яка сума та валюта і чи є в мене код для зняття депозиту. Я назвав код, далі прийшов пуш у застосунок monobank на підтвердження зняття депозиту, і буквально за 2 хвилини я вже отримав на руки 100 доларів, а 2 центи, які накапали по депозиту, виплатили у гривні, тобто майже 80 копійок. Можливо, це мені так пощастило, що не було проблем зі зняттям, не було черги, тому якщо ви також вже знімали валютний депозит з монобанку, А-банку чи Універсалбанку, поділіться своїм досвідом у коментарях. Але як я зрозумів, що у тому випадку, якщо, наприклад, у вашому населеному пункті немає відділень Універсалбанку або А-банку, то у випадку отримання готівки у А-банку в деяких відділеннях замовлення готівки неможливе, і виходить так, що якщо вам, наприклад, потрібно до нього їхати там за 50, 100, а може й більше кілометрів, то дізнатись зарані, чи є там готівка, я не знаю, чи можливо. І, мабуть, може статися таке, що ви прокатаєтесь даремно. Але особисто в моєму випадку все пройшло на диво швидко і без нюансів.
Якщо ви бачили моє відео про купівлю валюти під депозит в monobank, я тоді купив долар по 37,9, ну а продати готівковий долар зараз, звісно, можна дорожче. Але я цей депозит робив для відео, а не для заробітку. Але особисто мені зараз простіше тримати стейблкоїни, на які до того ж можна отримати від 8 до 30% річних. Про це в мене є вже окремо відео. А якщо вам це відео було корисне, не забудьте поставити вподобайку, підтримати Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.